Всім привіт! А ви в монстрів вірите? Читаємо сьогодні книжку сто один монстр і все, що варто про них знати. Олександра Гельм, Рубі ван дер Боген. Видавництво «Ранок». Який насправді монстр на вигляд? Тобі колись доводилось думати про це? А малювати? Відповісти буде складно, тому що існує чимало різних монстрів. Давайте розберемося, які вони. Деякі мають два ока, деякі три і навіть більше, а інші лише одне. Деякі монстри мають гострі маленькі зубки, інші великі ікла, а деякі геть не мають зубів, як немовлята, уявляєте? Існують монстри з крилами, з рогами, зі щупальцями або вусиками на голові. Одні чудовиська вкриті м'яким приємним хутром, інші мають товсту шкіру, як у слонів, а деякі зовсім лускаті, як крокодили. Деякі монстри неабияк лякають, особливо у темряві. Але якщо придивитися, більшість із них дуже милі. Давайте намалюємо разом монстра, гаразд? Усі монстри мають одну спільну рису. Вони завжди дуже голодні. Ці ненажери люблять їсти все, що починається з літери М. А ви знаєте, що починається з літери М? Маршмеллоу, мармуровий пиріг, моркву, мармелад, мед, мюслі і морозиво з маракуї. А що з цього любиш ти? Під час їжі монстри прицмокують «ммм», а поївши кричать «мм, мм, мало, мало». А що полюбляють пити монстри? А вже ж молоко, морквяний морс, адже їхні назви починаються, знаєте, з якої літери? Правильно, з М. Монстри порушують правило лише коли справа стосується печива. Слово не починається з літери М. Натомість монстри обожнюють печиво шоколадне, глазуроване із джемом. Там, де мешкають монстри, часто купа крихт. Монстри живуть у печерах. Які ж вони бувають? Вони бувають підземні, кам'яні десь у горах, підводні або саморобні із подушок і ковдр. Інколи саморобні печери вони облаштовують на деревах або на горищах будинків. У печерах монстрам тепло, тісно і затишно. Усе, як вони люблять. Якщо істотам дуже темно, вони вішають лампочки. А якщо їхня печера стає занадто тісною, вони будують ще одну або шукають більшу за розміром. Деякі монстри живуть зі своїми родинами, інші з друзями.
Монстри полюбляють спілкуватися і обожнюють, коли всі навколо метушаться та є з ким гратися. А ви любите гратися? Яка ваша улюблена гра? Дітей і монстрів називають маленькими монстриками. Вони залюбки грають у наздоганялки й хованки, а іноді об'єднують обидві гри. Тоді треба швидко втікати і швидко ховатися. Якщо тебе знаходять, слід знову швидко тікати і ховатися де-інде. На жаль, іграшок спеціально для монстриків не існує. Тому маленьким істотам дуже подобаються людські. Коли монстрик проходить повз дитячу кімнату, повну чудових іграшок, що лежать без діла, йому складно втриматись. Монстрик забігає в дитячу, хапає іграшку і ховається з нею. А ховатися, як ми вже знаємо, монстрики вміють пречудово. Звісно, маленькі істоти знають, що іграшку неодмінно шукатимуть, тому, награвшись із нею, монстрик відчуває провину і повертає іграшку назад. Він забігає до кімнати, кладе її на місце, буває не на те місце, вибігає та ховається. Чи траплялося з тобою, що іграшка зникла, а потім раптом знайшлася в несподіваному місці? Можливо, з нею погрався монстрик. Монстрики дуже втомлюються за цілий день від біганини і час від часу просто засинають де-інде. На щастя, малюки можуть спати у будь-якій позі. Батьки збирають своїх малят і відносять у ліжечка. Проходячи повз дитячу кімнату, турботливі монстри-батьки завжди перевірять і людську дитину, яка там спить. Якщо з неї сповзла ковдра, монстрик може її поправити. А коли помічає, що дитині сниться кошмар, то кладе на її лоб свої маленькі лапки. У лапках з'являється серце, що світиться. Так монстр перетворює поганий сон на хороший. Тільки коли дитина знову спокійно засинає, батьки-монстри продовжують пошуки власних малюків, що десь сплять. А ви знайдете тут монстрика? Гайда пошукаємо разом. Знайшли? Скількох ви знайшли? Монстри зазвичай сплять усією родиною на одному великому спільному ліжку. Адже для них це дуже затишно. Проте на ліжку завжди така метушня. Монстри ві сні соваються, витягують руки й ноги, крила й щупальця. Відтак хтось із них може впасти вночі, ненароком закотитися під ліжко і просто продовжити там спати. Навіть іздалеку можна почути, як спить монстр, тому що він дуже голосно хропе. А ось маленькі монстрики лише тихенько посопують. А ви любите спати в своєму ліжечку?
чи у великому батьківському ліжку з мамою і татом. Анатомія монстра. Настрій монстра можна зрозуміти за його вусиками на голові. Якщо вони вверх, то це радісний монстр. Опущені донизу – сумний монстр. Закоханий монстр. У нього вусики, нібито сердечко. Спантеличений монстр. У нього закручені вусики. І ображений монстр. Вусики зав'язані в вузол. Крила. У монстрів бувають різні типи крил, як у комах, як лопаті пропелера, як крила кажана, з пір'ям, як у птахів, або саморобні крила. Спина. Неважливо, чи вкриті вони хутром, чи мають шипи на спині, чи в них шкіра, як у слона. Усім монстрам подобається, коли їм чухають спинку. Роги. Деякі монстри мають роги. Цілком можливий зв'язок із драконами чи однорогами. Очі. Монстри бачать у темряві. Вони перевіряють, чи все гаразд із дітьми, які сплять, і несуть сплячих монстриків до свого ліжка. Зуби. У багатьох монстрів гострі маленькі зубки. Вони полюбляють залишати ними сліди від укусів на столах або обкладинках книг. Лапи. Монстри вміють добре забиратися куди завгодно завдяки кігтям або присоскам на пальцях. Хобот. У монстрів, які мають хоботи, особливий нюх на гарні ідеї або печиво, або все, що починається на літеру М. Шлунок. Шлунок монстра працює як компост. Дощові хробаки їдять усе, що туди потрапляє, і перетравлюють це на ґрунт. Тому монстри завжди голодні. А замість того, щоб ходити в туалет, вони просто роблять купку бруду на клумбах. А ти ходиш до школи? Монстри, виявляється, ходять. Так само, як і людські діти, маленькі монстрики повинні ходити до школи. Однак уранці вони такі втомлені, що воліють довше поспати. Тому ховаються. У цьому монстрики майстри, та батьки завжди їх знаходять, адже самі колись були маленькими і пам'ятають більших схованок із власного дитинства. Тож уроки починаються, щойно останнього монстрика знайдуть і приведуть до школи. Учителі монстри показують учням, як облаштувати затишну зручну печеру, а ще як створити гарну грядку з квітами чи овочами з того ґрунту, що іноді висипається з монстрикової дупки. Монстрики з кігтями або присосками беруть уроки скелелазіння, а істоти з крилами – уроки льоту.
Учням особливо подобаються уроки музики, тому що там багато співають і танцюють. А чим займаються монстри-батьки, поки їхні діти у школі? Як гадаєте? Спочатку дорослим потрібно трохи поніжитися в ліжечках і оговтатися від пошуку дітей дороги до школи та назад. Потім вони печуть мармурові коржики та печиво, готують мармелад і збирають урожай з моркви і маракуї. І, звісно, дбають про крихітних монстрикомалят. Монстрикомалята дуже милі, маленькі, з великими очима. Вони все кладуть до рота і кусають. На щастя, у малюків ще немає зубів, інакше вони б все дуже швидко погризли б. Щомісяця з'являються нові монстрикомалята. Ракета з космосу приносить яйця на землю. Дорослі монстри приходять до місця посадки і розподіляють ці яйця між собою. За кілька днів вилуплюються малюки, їх вигодовують молочком із пляшечок. Зубки й крила у монстриків виростають десь у рік, однак поки що це молочні зуби або какао-крила. Вони випадають, коли настає час отримати постійні. Батьки збирають молочні зуби своїх діточок у маленькі баночки, якими граються монстрикомалята, а какао-крилами прикрашають печеру, адже ті так гарно мерехтять. Коли у монстриків кепський настрій, вони ростуть. У доброму ж гуморі зазвичай вони дуже маленькі й милі. Але якщо, скажімо, зламати їхню печеру або роздратувати їх, монстри стають дедалі більшими, більшими і більшими, і вони плачуть. Оскільки монстр уже був досить великим від злості, то більше не міг добре ховатися під час гри з іншими монстрами, адже його завжди знаходили першим. І це ще більше погіршувало його настрій, і він знову ріс. Якщо ти коли-небудь зустрінеш такого великого-превеликого монстра, не лякайся. Попри те, що монстр на вигляд сварливий і злий, насправді він просто не в гуморі, дуже засмучений. І якщо ти наважишся йому допомогти, він знову стане маленьким і гарненьким. Знаєш, як це зробити? Ти маєш бути дуже-дуже добрим до монстра. Спочатку запропонуй йому щось смачненьке. Ти вже знаєш, що вони полюбляють, все на літеру М і печиво. Тоді можна почухати йому спинку. Усі монстри це обожнюють, іноді навіть муркотять. А ще можеш заспівати йому пісень. Монстри люблять музику, танок маленьких каченят.
На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Знаєш цю? Так, ось це їхня улюблена пісня. Якщо співати і танцювати водночас, він одразу стане маленьким і милим монстриком. Почухай спинку. Спробуй. Вітаю тебе! Тепер ти знаєш про монстрів усе. І, можливо, колись захочеш з ним погратися. Але вони справді добре вміють ховатися, тож тобі доведеться спочатку їх знайти. Якщо ти запропонуєш монстрикові іграшку, він точно не втримається. Або ж можеш побудувати затишну печеру із ковдр, і монстри захочуть жити там усією родиною. Тільки не забувай, що вони гучно хропуть уночі, зате тобі більше ніколи не насняться кошмари. Кінець. Давайте разом зараз намалюємо монстриків. Гаразд? А я вам покажу, що вийшло в мене. Всім дякую за увагу!